Всім доброго здоров'я! Станом на двадцять шосте квітня в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної енергії, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також у зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику ХАЕС продовжує свою роботу постійна моніторингова місія МАГАТЕ. Зауважень щодо виконання критеріїв безпеки немає. Сьогодні, двадцять шостого квітня, річниця з дня найбільшої трагедії радіаційного характеру Чорнобильської катастрофи. В цей день ми згадуємо всіх, хто своє життя та здоров'я поклав для того, щоб усунути наслідки радіаційної аварії. На жаль, в даний момент Росія вчиняє ядерний тероризм, Запорізька атомна електростанція в окупації і, відповідно, збільшується ризик настання також радіаційної аварії. Але ми знаємо і віримо в наших захисників, в перемогу і віримо в те, що найближчим часом ЗАЕС перейде під контроль НАЕК «Енергоатом» України. В цей день ми згадуємо про трагедію на Чорнобильській АЕС. На нас, як на працівниках атомної галузі, величезна відповідальність, тому ми маємо покращувати культуру безпеки, покращувати відповідальність кожного на своєму робочому місці для того, щоб не було повторення подібних наслідків. Протягом тижня на Хмельницькій АЕС працювала комісія НАЕК «Енергоатом» щодо перевірки культури безпеки. Перше, ця перевірка проводилась за новою методикою. Першою була Хмельницька атомна електростанція. Комісія ретельно перевіряла стан культури безпеки на Хмельницькій АЕС. Оцінка така, що культура безпеки на Хмельницькій АЕС на високому рівні. Є, звичайно, зауваження, ми над ними будемо працювати. Дякую всьому колективу за ту роботу, яку ви проводите. Колектив Хмельницької АЕС, окрім виконання основних посадових обов'язків, активно долучається до підтримки наших захисників. Дякую кожному, адже завдячуючи вашим особистим внескам, ми маємо можливість закуповувати необхідні речі і вчасно передавати їх на фронт. Продовжується програма «Дрони для перемоги».
Протягом тижня нам вдалося придбати чотириста сімдесят три одиниці, три дрони з тепловізійними камерами, двісті десять восьмидюймових квадрокоптерів, сто п'ятдесят п'ять семидюймових, сто п'ять дев'ятидюймових, тисяча акумуляторних батарей, п'ять зарядних станцій, чотири тепловізійних пристрої. Всього на суму чотирнадцять мільйонів гривень. Це наш внесок в наближення перемоги. Ще раз дякую всьому колективу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!